Хто, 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 хто? Доцюля! Омку, проходь, проходь. Ой, це ж, мабуть, голодна, не їсте отам в себе нічого, давай чаю. Давай, давай, давай. Не треба і не треба. То, може, хоч пофарбуєш мене?
Ладно, давай.
Давай, давай, бо вже сива, як та пилюга в серванті. О, а що це ти мені таке пшикаєш?
Так це ж спрей проти випадіння та для активації росту волосся. Минулого разу тобі принесла його.
А я думаю, що воно там стоїть за бутилка?
Це спрей, який нормалізує роботу сальних залоз. Зараз після фарбування він тобі заспокоїть шкіру, прибере зуд, прищики та покрасніння.
О, це якраз те, що треба.
Ну, звісно.
А це що?
Масажер для шкіри голови.
Я думала, то діду щось для спини.
Мама.
О, а це що таке приємне?
Це ж твій кератиновий спрей. Він замінює бальзами та кондиціонери. Ти ж їм не користуєшся. Дає легкість розчісування, блиск та ще й випрямить твою хвилясту голову. <laughs> Дивись, як гарно розчісується тепер. Від маківки до самих кінчиків. Ну. Мам, ну що, як тобі?
Ой, не мамкай, хай думають, що я сестра твоя старша.